Головні фінансові новини за одну хвилину, 19 липня. Мінфін почав знижувати ставки за військовими облігаціями. За рік зернової угоди Україна експортувала українського збіжжя на 33 мільйони тонн. У червні 2023 року фактично була нульова інфляція. Ціни на продукти харчування зросли на 0,1%. У Польщі наразі працює понад 25 тисяч українських бізнесів. Приватбанк та Зен запустили безкоштовні перекази в Україну. Для покриття дефіциту бюджету Україна вже отримала від міжнародних партнерів 23 мільярди доларів. Понад 50% українських пенсіонерів і далі отримує пенсію менше за 100 доларів. Штучний інтелект працюватиме викладачем у Гарвардському університеті і буде викладати програмування. Більшість українців у Європі планують повернення в Україну після війни. Таких понад 75%. А 56% внутрішніх переселенців і далі не мають роботи. Це все на сьогодні. Всім гарного дня, до нових зустрічей і запрошую сьогодні вечором.